Хелловін вже стукає у двері, а в тебе ще досі немає арту з гарбузами? Давай це виправляти. Спочатку намітимо загальні форми від найбільшої до найменшої. Потім поділимо їх на овальні дольки, округлюючи знизу і зверху. На верхній гарбуз додамо хвостик, а на верхівці нижнього намалюємо крем, який потім прикрасимо різнокольоровим декором. На основі ескізу робимо чистовий лайн, для зручності використовуємо симетрію. Розфарбуємо помаранчевим кольором нижній і верхній гарбуз, а той, що посередині, світло-бежевим. Такий самий колір обираємо і для крему, а хвостик замалюємо коричневим. Позначаємо тіні по формі дольок гарбузів знизу, зверху і по боках, відділяючи їх, а також додаємо тіні на крем. Трохи бліків світлішим відтінком, різнокольорові фігурки поверх крему і обов'язково тінь під гарбузами, щоб вони не літали у повітрі. Наша тематична ілюстрація готова!